Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок п'ятнадцятого серпня, і це вже дев'ятсот четверта доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Ми продовжуємо, як і завжди, кожного ранку огляд мапи бойових бойових дій на Oboz точка ю а. І сьогодні, як і завжди, ми починаємо з найбільш інтенсивного напрямку, де російські окупанти продовжують свої наступальні дії вже котрий місяць поспіль. А це, звісно ж, саме Покровський напрямок, Торецько-Покровський напрямок, де росіяни вже впритул підійшли до Гродівки, і я більш ніж впевнений, що на цьому тижні вони розпочнуть безпосередньо бойові а, дії за саме місто. А, зараз російські окупанти, а, якщо вірити даним а, мапи Deep State, і не тільки мапи Deep State, а також і повідомленням, які надходять саме з цієї локації, а, вони розпочали на околицях міста Гродівка бойові а, дії. Вони намагаються зачепитися, закріпитися на її південно-східних околицях і, звісно ж, вздовж траси, як і завжди, просуватися до центру міста. При цьому вони по залізниці так і не дійшли станом на зараз до межі Журавка-Орлівка. До цієї межі вони не дійшли і безпосередньо на Новогродівку в даному випадку не вийшли. Що можна говорити про те, що поки що сама по собі, сам по собі рубіж Новогродівка та Гродівка, який є основним а, на їх шляху до виходу а, на, а, то, на Торецько-Покровському напрямку на Мирноград та Покровськ, він його повністю не прорвано. Південний фланг продовжує триматися. А стосовно того, що південний фланг продовжує триматися, говорить і те, що російські окупаційні війська, вони знову ж таки не вийшли на лівий берег річки Вовчої та Карлівського водосховища. Вони не вирішили питання з південним флангом а, по трасі нуль п'ять одинадцять та з його північним флангом. А вони станом на зараз повністю не окупували досі а, село Желанне, а вони не вийшли для розпочатку бойових дій на село Новожеланне, вони не рухаються по Завідному та Каліновому, щоб взяти Карлівку в, ну, скажімо так, в оточення. Тобто для них станом на зараз проблема все ж таки виконання а, відповідних а, задач, які були поставлені командуванням, які треба було виконати найближчим часом, ну, скажімо так, в них межа – це кінець літа. Якщо вони не зможуть цього зробити, вони будуть, ну, м'яко скажучи, вибиті з загального плану виконання цих бойових задач. І як ми бачимо, вони цього не зробили. Хоча, знову ж таки, їх передові підрозділи намагаються просуватися. Задіяно, нагадаю, велику кількість сил та засобів саме в цій локації. Безпосередньо ми говоримо про задіяння підрозділів одразу двох а, груп військ. Ми повинні розуміти, що на загально торецько-покровському напрямку зараз унікальна ситуація, коли одночасно задіяно російськими окупантами дві групи військ. Загально тут використовується як група військ е, Південь, так і група військ Центр, яка до того розміщувалася в Луганській області на Лиманському напрямку, але найбільш боєздатні підрозділи були відтягнуті саме сюди. Ми зараз можемо говорити про концентрацію, наприклад, підрозділів сорок першої загальновійськової армії, це сімдесят четверта окрема мотострілецька бригада по дирекції Північне Торецьк, саме безпосередньо по Торецьку, які вийшли все ж таки на відповідний простір самого міста Торецьк. Ми можемо говорити про використання сто тридцять другої окремої мотострілецької бригади першого армійського корпусу і тридцять першої окремої мотострілецької бригади сорок першої загальновійськової армії в районі Нью-Йорка та Наліповки. Ми можемо говорити про використання інших підрозділів зі складу п'ятнадцятої, тридцятої, п'ятдесят п'ятої окремих мотострілецьких бригад фактично по всьому простору, простору Торецько-Покровського напрямку. Тому зараз тут сконцентрована найбільша кількість найбільш боєздатних підрозділів російських окупаційних військ. І коли хтось робить аналіз про провал фронту чи щось таке інше, вони повинні мати на увазі, що силам оборони України тут протистоять, ну, досить серйозні ресурси, досить серйозний потенціал. Але цей потенціал вже як рік, ну, м'яко кажучи, дуже повільно просувається. Можете як завгодно критикувати це ствердження, але це факт. Що ж до самого Торецька, то ситуація дійсно, ну, м'яко кажучи, нерайдужна, тому що росіяни, вони е, мали можливість вийти безпосередньо в а, межі самого вже міста Торецьк. Я учора про це розповідав по вулиці Центральній, по проспекту Центральному, назвемо це так. І тут а, більш доречно буде використовувати а, цю мапу LiveMap точка U A, тому що тут є усі назви вулиць, вона більш, скажімо так, географічно, топографічно вона точна, і а, по неї можна, хоча вона і не зовсім точна в питаннях саме а, розширення зони бойових дій та а, події як сірої зони, так і захоплених територій. Отже, центральна. Росіяни намагаються вийти до о, межі лікарні. Ну, в них це такий собі класичний радянський випадок, коли якщо ти наступаєш, то ти притримуєшся не тільки основних якихось логістичних напрямків, а ще й ти повинен вийти на лікарню або на школу. Бо це велика будівля, де можна розміщувати особовий склад в окремих приміщеннях і так далі, і таке інше. Тобто, ну, тут там є свій момент, але зараз вони намагаються прорватися через вулицю а, Віктора а, Сорочука вже до самої лікарні на Терешкову. А, це діють, в даному випадку діють а, окремі штурмові якісь підрозділи, але вони діють хвилеподібно. І а, окрім саме цього напрямку, ще й намагаються в район Нахалівки та Забалки прорватися окремі диверсійні підрозділи невеликої кількості, але вони нейтралізуються. Це робиться для того, щоб створити умови для подальшого просування до самого Торецька, але, як я завжди і казав, для них є головним це контроль висоти. В даному випадку це терикон шахти Нова, яка є однією з найбільш високих штучних висот саме в цій локації. Але при цьому вони намагаються і взяти під контроль, як і раніше, це терикон шахти Північна, яка має висоту сорок метрів, і терикон шахти імені Артема. Район саме терикону шахти Артема вони вже контролюють, вони вийшли тут за залізницю, вони перетнули цю штучну перепону набагато раніше, але поки що саме сам терикон вони не контролюють. Саме ця лінія, вона буде вирішувати багато що. Воно буде вирішувати, наскільки у росіян буде можливостей вийти за межі Північного та прорватися до Торецького з безпосереднім е, заходом в центральну частину міста. Тому що за саме териконом шахти Нова е, розпочинаються вулиці, е, які ведуть до центральної і безпосередньо в сам центр міста. І е, у тому то і проблематика полягає, що е, цей прорив е, може дозволити їм закріпитися на, м'яко кажучи, тій території, яка дозволить завдяки висотам контролювати значну частину е, саме міста Торецьк в питаннях вогневого впливу, впливу не тільки, не стільки а, фізичного, а саме вогневого. Це є небезпечним як початковий етап розпочатку міських а, боїв. До речі, хочу звернути увагу, що саме терикон шахти Північна, він також міг би зіграти свою роль для більш інтенсивного просування вглиб Торецька російських окупантів по центральній вулиці, ну, до тієї ж самої лікарні. Але, але вони його не захопили, тому вони не мають е, цієї переваги і, як ми бачимо, не можуть досі встановити контроль над жодною з цих штучних висот. Я маю надію, що вони не зможуть цього зробити, ну, до осени, так це точно. Будемо мати на це надію. Якщо це вони не зможуть зробити, то і говорити про те, що для них а, буде відбуватися процес захоплення Торецька якимись прискореними а, темпами, ні, в жод-, в жодному разі. Отже, продовжуємо просуватися вже не на Торецько-Покровський напрямок, а Часів Яр. Тут, в принципі, в нас е, ситуація, як завжди, максимально складна. От розумієте, що всі зараз говорять переважно за Курськ, Курську область, це правильно. Я повністю погоджуюсь з тим, що про це треба говорити, тому що це наша, дійсно наше велике досягнення, яке привнесе відповідну користь і для самої зони бойових дій. Але насправді то о, дійсно якось на другий та навіть на третій план відійшла інформація стосовно зони бойових дій, де дійсно потребують уваги наші хлопці також. Звісно, тут немає якихось просувань вперед, тут, не, тут немає звільнення територій, але при цьому тут є героїчна оборона, яка виснажує ворога. І Часів Яр – це один з тих прикладів, як і Торецько-Покровський напрямок, де росіяни намагаються зайняти ті чи інші позиції, прорватися, а результат? А результат – це величезні втрати, велика кількість вдобрива, тони вдобрива і, і що? Росіяни так і не змогли прорватися досі на лівий берег, вибачаюсь, на правий берег каналу. Вони так і не змогли зачепитися та закріпитися в районі Жовтневий та Новий, використовуючи як північний, так і південний напрямок, використовуючи велику кількість штурмових дій піхотною компонентою і підтримкою не тільки артилерії, а серед якої, до речі, важка вогнеметна система «Сонцепьок», а, але ще, окрім всього іншого, тактична авіація, кориговані авіаційні бомби, і вони використовують ще, ну, досить так серйозний потенціал еф пі ві дронів. Вони майже Часів Яр весь а, гудить від саме російських еф пі ві дронів. І це є серйозною загрозою. Хоча, звісно ж, є і протидія для цього. Тим не менше, їм не вдалося досі на правому березі зайняти позиції, закріпитися і там тримати, ну, скажімо так, якийсь а, час оборону. Ні. Максимум, що вони змогли зробити, це зайти та здохнути. Ну, це для них класика. А, ситуація на Сіверському напрямку трохи погіршилась просуванням росіян в районі Виїмки. Те, про що я завжди говорив. Росіяни на Сіверському напрямку будуть рухатись не стільки з північного чи східного, на, а, східної зони, а саме з півдня. Для них це є більш такий прийнятний випадок, і це також багато з чим пов'язано. Повертаємось де, до мапи, де а, більш детально ми можемо передивитися на рельєф-ландшафтну ситуацію. І знову ж таки, виїмка. Ми бачимо, що тут є логістика, зручна логістика лісопосадки і вздовж гирла а, безпосередньо водойми вони будуть рухатись саме на Сіверськ. Для них це важливо. Вони будуть рухатись по Бахмутки, і е, вони будуть від її відлуння також рухатись. Тобто для них Федорівка, Переїзна, Виїмка, Спірне – це все ті а, локації, по яким а, рух в напрямку на Сіверськ є більш пріоритетним та більш вигідним, аніж, наприклад, в лоба намагатися прорватися через а, Білогорівку, де безпосередньо є висоти, які контролюють місце їх прориву, тому вони постійно знаходяться в ситуації вогневого контролю, чи через Серебрянське лісництво, де, до речі, наші ельфи влаштували росіянам, продовжують влаштовувати росіянам а, ризанину. Ну, такий собі ельфійський геноцид а, орків, а, саме в лісі. Хоча умови, щоб ви розуміли, вони дуже важкі, в яких Сили оборони України зараз намагаються там нейтралізувати ось а, цю орду. І а, Особливо важкі умови в районі водойм Сіверського Донця, бо це не тільки рельєфно-ландшафтні особливості, які ну не сприяють зручним та комфортним наступальним чи контратакуючим діям, це ще велика кількість, особливо влітку, різних комах та інших а, тварюк, які заважають тобі нормально знищувати інших тварюк. А Лимано-Куп'янська вісь, тут росіяни безумовно намагаються діяти в напрямку Терні, Невське та Михайлівка, а, в, а, Макіївка, вибачаюсь. А вони е, діють, що, безумовно, через це, той наказ, який дає їм командування по Лимано-Куп'янській вісі, всі, щоб демонструвати просування, щоб демонструвати якусь активність на фоні того, що а щось в Курській області йде не за планом, м'яко кажучи. І, до речі, в них було ще й просування в районі Піщаного. Це просування а, після, так би мовити, а, досить довготривалої паузи, а, такої собі стагнації. І а, воно було обумовлено тим, що ця стагнація – це в першу чергу перегрупування. А, відбувалось перегрупування та підготовка для подальшого а, їх руху в досить незручних умовах. Я вже казав, що за Піщаним росіян очікують велике поле, велике поле. І просування саме по полю їм буде даватися великою ціною, за великою. А особливо зараз Курська область, вона продовжує впливати морально, психологічно на багатьох російських військових. Окрім всього іншого, з кожного напрямку забирають якийсь ресурс. Тобто, що ми з цього можемо зробити, який висновок? Що ми можемо з цього сказати? Ми можемо сказати те, що а, в них нема перспективи а, для того, щоб якось прискорити або інтенсифікувати за межами тих можливостей, що в них є по одному з цих а, напрямків. До речі, та ж сама ситуація дуже схожа в них зараз на півдні. А, вони а, будуть намагатися а, демонструвати просування як на Роботинському виступі, так і в районі а, Времівського напрямку по Мокрим Ялам, а, для того, щоб імітувати загрози, але при цьому передислокуючи свої сили та засоби саме на Курський напрямок. Ну і, звісно ж, залишилась ще одна локація, про яку ми раніше дуже багато говорили, а зараз все менше і менше. А чому? А тому, що там цілком прогнозовано росіяни продовжують знаходитись, ну, в такої собі ситуації, ну, тієї ж самої стагнації або навіть анабіозу. А дійсно ж, вони після того, як відправили велику кількість сил та засобів, ну як велику, Для цієї групи військ велику, для інших, як група військ Дніпро, не дуже. Але тим не менш, вони були найближчі Білгородську область, тому відправили цей ресурс саме до Курської області. І зараз займаються перегрупуванням. Перегрупування продовжується, але найцікавіше те, що ну, будуть забирати ще в них ресурс, бо їм не вистачає в Курській області. А ті підрозділи, які були туди відправлені, вони не вирішують тих питань та тих задач, які перед ними стоять. А, до речі, зона неконтролю території Курської області російськими військами, вона продовжує збільшуватись. І зараз вже більше, аніж тисяча сто квадратних кілометрів. Тобто, фактично, трохи більше, аніж за тиждень, Курська область втратила території, які, ну, мають співвідношення з тими територіями, які російська армія захопила в Україні, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року. Російському командуванню доведеться вирішувати це питання саме тим, щоб заливати Курську область людським ресурсом. Те, що вони зараз з кожного напрямку відправили якусь кількість невелику, не вирішить загальну проблематику е, саме дефіциту людського ресурсу, якого їм не вистачає, так само, як, до речі, і механізованої компоненти. Ця е, проблема, дефіцит людського ресурсу та дефіцит механізованої компоненти в Курській області себе проявила як е, не в якійсь з інших по всій зоні бойових дій, тому що там сконцентровано в нас, е, на жаль, але саме на території тимчасово окупованої частини України сконцентровано більше ніж чотириста сімдесят тисяч їх особового складу. Вони мають перевагу за кількістю. І тому дефіцит техніки, ну, трохи воно якось розмивається. Але там, де їм не вистачає людського ресурсу, як в Курській області, де всього було до десяти тисяч особового складу, і за тиждень більш ніж дві тисячі з них вже в полоні, там це відчувається. Нестача не тільки людського ресурсу, а й механізованої компоненти. Щоб зупинити наш наступ, їм треба сконцентрувати в зоні бойових дій, до речі, в Курській області, від тридцяти до п'ятдесяти тисяч особового складу. Від тридцяти до п'ятдесяти тисяч. Де вони їх візьмуть? Тільки в зоні бойових дій. Навіть мобілізація не допоможе, тому що тих, кого вони будуть мобілізувати, їх треба буде, ну, якось хоч мінімум підготувати, розпочати цю мобілізацію. І цей процес, як ми бачимо, поки що не рухається. Тому цим вони не зможуть а, якось, ну, закрити потребу в людському ресурсі. І я так думаю, що Курська область, вона і продовжує, буде продовжувати розширюватись, якщо не буде невеликого нюансу, пов'язаного з тим, що окрім Курської області може з'явитися ще щось.
На цьому, друзі, я завершую цей огляд мапи бойових дій. Якщо вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь та, ну, звісно ж, як завжди, не забувайте тиснути дзвоники і залишати в коментарях не тільки свої думки стосовно того, що ви почули, а й коментувати те, що я сказав, в форматі запитань. На десять найцікавіших запитань кожної суботи на Oboz ua традиційно я відповідаю. А на сьогодні дякую усім за увагу. Слава Україні! Слава нації!